Секретар Київради підготував новий проект рішення. За словами Олексія Резнікова, протягом травня місцеві депутати проголосують за те, аби переселенцям зі Сходу та Криму видавали картку киянина.
Щоб прирівняти осіб, які вважаються тимчасово переміщеними на, на територію міста Києва, до киян, якщо вони відповідають статусу офіційного перебування, реєстрації, сплати податків, працевлаштування і таке інше, а от, щоб вони могли, мали можливість так само отримати картку киянина і користуватися відповідними програмами. Багато є різних пільг, це починаючи від певних комунальних платежів, це користування можливостями в отримання адміністративних послуг, послуг щодо розміщення дітей в дитячих садочках, в школах. От, основ... Дуже така найбільш розпоширена – це право користуватися дисконтними програмами в аптеках, де продаються ліки з відповідними цінами, які гарантовані для членів, для власників картки киянина. Це мережа супермаркетів, які підтримали цю програму, які дають свою знижку.
Переселенка з Донецька Світлана Закревська до ініціативи Київради загалом поставилася схвально, однак сподівається, що процедуру отримання картки не перетворять на бюрократичні тортури. Каже, дехто з власників житла після заяв влади про обов'язкові візити і перевірки будинків, у яких мешкають переселенці, просто відмовився подовжувати оренду.
Нам бы не хотелось, чтобы благие дела э, превращались в, в дополнительные какие-то проблемы для переселенцев, какие-то гонения дополнительные. Ну, я не знаю, конечно, можно ли карточки как-то использовать так, как использовались справки, но когда мы регистри... наши коллеги регистрировались, тоже никто не думал, что это может превратиться в то, что они потеряют свое жилье.
Секретар Київради запевнив, для переселенців створять найзручніші умови.
Для спрощення, в тому числі, в цьому проєкті рішення запропоновано можливість, щоб картки киянина виготовлялися і видавалися безпосередньо в банківських установах, щоб не стояти в чергах в відповідних підрозділах департаменту соцзахисту, оскільки це утруднює доступ, скажімо так, будь-якої людини, а наше гасло в тому числі доступність.
А от підприємець із Криму Леонід Мізюк вважає, картку киянина можна давати далеко не всім переселенцям.
Положительный момент, что я все-таки считаю, что насколько, поскольку основная масса переселенцев, которая уже трудоустроилась и оплачивает здесь жилье самостоятельно, они проживают в местах компактного поселения, им это была бы помощь. Ну, пусть небольшая, но помощь. Потому что каждый день в среднем до пятидесяти гривен уходит на транспортные как бы расходы. А с другой стороны, я считаю, что те, которые проживают в местах компактного проживания, но не занимаются ни работой, ни какой-либо общественной деятельностью, то есть, а заняли, ну, именно иждивенческую позицию, как бы, я считаю, что им выдавать такую карточку не надо.
Більшість опитаних нами мешканців столиці теж підтримує ідею видати картку киянина переселенцям.
Если люди уже собираются Здесь окончательно жизнь, купили жилье, допустим, там имеют э, даже родственников, с которыми живут, на работу устроились. Ну, тогда можно рассматривать, наверное, по крайней мере, или сделать какой-то для переселенцев, может быть, временный статус этой карточки, скажем, выдавать на год, к примеру. Там, что же.
Ну, а что делать людям, переселенцам? То есть вынужденно, э, это вся тема, все люди, все человеки, как говорится. Конечно, я думаю, что все-таки это определенный плюс. То есть, несмотря на все эти распри, несмотря на все эти войны, то есть э, хоть, хоть немножко, но помощь.
Если здесь живут, они имеют полное право пользоваться всеми теми же льготами, которые коренные киевляне.
Видати перші картки киянина переселенцям планують у червні цього року. Кажуть, з цього матимуть користь не лише вихідці зі Сходу та Криму, але й київська влада. Раніше підрахували, у столиці зареєструвалися понад сімдесят тисяч переселенців. Тепер є нагода перевірити, чи відповідає статистика дійсності. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».